Росія, якщо ви хочете з нею проводити переговори, має туди прийти під примусом жорстким, з широко розплющеними, чи як там у Кубріка, широко закриті глаза, да? От широко, широко закритими очима і боятись вас. Тоді ви отримаєте результативність цих переговорів. Тобто Росія має жити в страху, що відповідь буде негайна, так само як 7 травня, і чому вони там пропонували це триденне перемир'я, чому там істерично бігали і розповсюджували там певні тези, ми тут Орешнику цілі підбираємо в Києві і так далі. Чому страшно було, що Україна заблокує все, що вони не зможуть провести свої оці, скажімо, варварські свята. Ось і все. От коли ви будете мати інструменти примусу, коли вони будуть боятись, коли вони під страхом будуть знаходитись, да, і коли ціна війни буде величезна, тоді у вас будуть реалістичні, прагматичні переговори, і ви отримаєте дійсно можливість про щось домовитися.